Вітанечка, дорогі друзі, ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. У нас сьогодні середа, 19 листопада, 16:14 за київським часом. І з нами сьогодні ЯрославЦиганій, провідник хроніки Акаші. Ярославе, я тебе радий бачити. Вітаю.
Вітаю, Мирослав, також радий бачити.
Для початку, друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся, будь ласка, на соцмережі, YouTube канал, Інстаграм є пана Ярослава, також на мій канал підписуємося. Не можу не оминути тему Тернополя. Сьогодні всі про це говорять, співчуття родинам загиблих. Що ми маємо наразі? 25 загиблих, троє дітей. Чи ти бачиш, що може, не дай Боже, повторитися така атака по якомусь іншому місту із такою кількістю жертв серед цивільного населення?
Так, це може повторитись. Вони зараз, ну, ворог зараз навмисно робить такі жахливі дії, такі теракти, навіть от мені йде слово теракт, для того, щоб більше залякати людей, для того більше іде така тиранізація для того, щоб схилити населення і щоб люди були готові на будь-яке рішення, ну, тобто готові піти на будь-які вимоги Росії, аби ця війна закінчилася, аби оці обстріли закінчилися, і вони зараз такий терор влаштовують, і він ще буде продовжуватись. І це, ну, не перший випадок вже з Тернопілем, просто він такий дуже масштабний і не останній.
Чи може це в них получитися? Я просто ставлю зараз питання, я не кажу, щоб я хочу, щоб це получилося. Чи ти бачиш таку ймовірність, що може програтися цей сценарій?
Ну, звісно, люди вже морально втомлені, і це певний тиск, який не може не давати, ну, певного результату, певного впливу. І це дійсно впливає на людей, і дійсно люди якби хочуть, щоб це вже скоріш закінчилось. Люди не хочуть втрачати своє життя, люди не хочуть втрачати своїх близьких, рідних. І дійсно це працює. Так, це працює, але це не те, що люди готові прям скласти руки, скласти зброю і підкоритися Росії, але, скажімо так, це збільшує бажання людей поскоріше знайти якісь компроміси, щоб припинити, ну, ці страшні вбивства.
Я бачив інформацію, популярне видання «Політіко» писало, що Трамп розраховує до кінця цього місяця, а може навіть і цього тижня, погодити припинення війни.
Я коли, знаєш, це прочитав, ну, мені, чесно кажучи, в це якось не віриться, що прям так миттєво, що... А з іншого боку, я пам'ятаю, як на інших ефірах з іншими практиками про це ми говорили, і там була, знаєш, така от річ, що може закінчитися зненацька це все. Як воно почалося раптово, так і закінчилося. Отак. Що ти про це думаєш? Чи таке можливо?
Угу. Ну, на даний момент ця пропозиція мирної угоди, вона якби формується. Ну, насправді вона вже майже сформована, просто її оголошення і її обговорення з іншими учасниками цієї війни, тобто з Росією, з Україною, зараз Америка буде обговорювати.
Мгм.
От, і ну, це насправді не можна сказати, що це раптово, бо до цього йшли певні процеси, які підвели до того, що зараз ця угода сформована, і зараз ця пропозиція буде висунута.
Мгм.
Так, дійсно, я бачу, що ця угода, не факт, що вона прям гладенько зайде і все одразу так буде, як вони запропонують, але ця угода зрушить з мертвого місця ось цей момент з перемир'ям, ну не перемир'ям, да, з припиненням активних бойових дій, з тим, щоб війна почала закінчуватись, щоб припинились хоча б активні оці обстріли, активні бойові дії, наступи і так далі. І ця угода, вона вже буде таким сильним поштовхом, бо там будуть моменти, як я бачу, пов'язані з санкціями по відношенню Росії, ну, певні як такі погрози, от, які стоять за цими перемовинами, і певні обіцянки додаткові Україні стосовно підтримки військової, стосовно зброї, також там будуть, цим також Америка буде маніпулювати.
Мгм.
Ну, тобто є там певні козирі, які зараз Америка хоче використати.
Бачу, до речі, наша підписниця Леся пише в коментарях: я, як завжди, цієї ночі ранку на подвір'ї з кавою рахувала ракети. Мені, пані Леся, дуже подобається ваш такий оптимізм, таке почуття гумору, але краще це будьте в укритті. Не робіть такого, дотримуйтеся повітряної тривоги, а то дуже, дуже якось воно небезпечно. Я не те, що панікер якийсь, просто, ну, я бережуся за всіх вас. Вот.
Ну, це так, хотів просто відповісти на це. Була ще така новина, що нам стало відомо, що в Києві перебуває з робочим візитом високопоставлена делегація з Пентагону. Тут йдеться про кого? Про якихось військових чиновників, які там прийшли з дуже важливими якимись умовами, але вони не оголошуються. Як ти бачиш, яка мета приїзду от цієї делегації до Києва?
Ну, вони більше обговорювали не поточну ситуацію, а майбутню. Як в майбутньому вони можуть використати Україну для того, щоб гарантувати безпеку Європі. Скажімо так, як за допомогою американських оцих військових, американської підтримки можна використати Україну для того, щоб гарантувати безпеку Європі. Ну і Україні, звісно, але Європа тут теж грає певну роль.
Вже завтра Зеленському нібито озвучать умови мирної угоди, підготовленої США та Росією. Пише Reuters. Які це будуть умови мирної угоди?
Угу. Ну, там буде багато нюансів, але те, що я можу, якби, те, що мені йде інформація, це те, що буде пропонуватись зупинення по лінії фронту, зупинення оцього розподілу, да, території по лінії фронту, і будуть схиляти до цього. Тобто, щоб віддати ці території, які зараз під окупацією Росії, щоб вони залишились Росії. Також там будуть певні умови стосовно того, що я сказав, да, стосовно яку участь буде приймати Україна в гарантіях безпеки Європи. Ну і в цілому, от, безпека Європи також буде розглядатись в цих рішеннях.
Угу.
Ну і це так, не дуже. Ну, тобто, це теж певна хитрість, тому що вони зараз намагаються за рахунок ситуації в Україні здобути забезпечення безпеки для Європи. Ну і це не дуже якби справедливо по відношенню до України.
Тут інше, чому без нас? Чому Україна не залучена до цих перемовин? А це просто американці з росіянами говорять.
Тому що я говорив вже це раніше, тому що цю війну почали в Україні Росія і Америка, це був їх план, і зараз вони вирішують, як цей план вже довести до якогось логічного завершення. Як починалось це без України, так і закінчиться це, скоріш за все, теж без активної участі України.
Вчора ввечері бачив, що про це писало Бабель, видання, що голова Офісу президента Андрій Єрмак летить у Лондон на термінові перемовини з колишнім головнокомандувачем Валерієм Залужним, який зараз посол наш в Британії. І це відбувається поїздка на тлі корупційних скандалів і можливої навіть участі в цих корупційних скандалах самого Єрмака. Як ти бачиш, чи дійсно, давай так, чи дійсно він туди поїхав? Бо це знову ж таки пише видання з посиланням на якісь джерела. Ну, джерела можуть бути різні. І якщо так, то що він там робить?
Я не знаю, чи дійсно він поїхав, але в цьому є певний сенс, тому що Залужний зараз скоріш не посол України в Британії, а посол Британії в Україні. <laughs> Тому що Залужний зараз представляє інтереси Британії в Україні і, ну, його, скоріш за все, будуть просувати як наступного президента, щоб він просував інтереси Британії. І зараз деякі, скажімо так, представники української влади, я не знаю, хто конкретно, і не буду цього говорити, вони намагаються знайти певні гарантії безпеки з боку британської корони, да, британського управління, для того, щоб коли закінчиться війна і коли буде зміна влади, щоб їх не чіпали, щоб вони змогли спокійно далі собі жити.
Ну, Ярослав, ми тут, в принципі, всі натяк зрозуміли. Я не буду його розшифровувати, що хто кого малося на увазі. Так, окей. Були такі чутки, що нібито Залужного можуть поставити на місце Єрмака, а Єрмака звільнити на тлі цього скандалу. Ти бачиш таку ймовірність сценарію?
Так, да, так може бути, так може бути. Цей варіант можливий, да. Але це знову ж таки Єрмак не буде проти. Це буде, якщо це програється, ця схема, це буде для того, щоб забезпечити, ну, знову ж таки, безпеку для Єрмака.
А отут уже пише Громадське, з посиланням, знову ж таки, на власні якісь там аноніми на свої, що Зеленський вже завтра може звільнити Єрмака з посади.
Питання в чому? Чи так це, чи ні?
Питання?
Чи звільнить, чи ні?
Ну, коротке питання, але просто, ну, і просто чому питання десь я ставлю?
<laughs> Мгм.
Бо багато хто не вірить в те, що це може бути.
Ну, хтось каже, та ні, ну він там не був, в ніяких скандалах не замішаний, інші кажуть, та ні, ну він твердо там і очолював цю корупційну штуку всю.
Ну, я не знаю, що з приводу завтра саме, але так, як я вже сказав, що це може, скажімо так, вони розглядають цей варіант, щоб це зробити, щоб зробити цю рокіровку, скажімо так.
Іде така інформація. Угу. Так, нам щось тут таке про Польщу зараз пишуть. А секундочку, я зараз подивлюся, там, о, я бачу. Президент Польщі готує підґрунтя для виходу країни з Європейського Союзу. Про це сказав очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський. Чи правда це? І головне, для чого? Чому Польщі виходити з ЄС?
Так, є у них такі наміри. Є наміри, розглядається зараз цей варіант, щоб вийти дійсно. Якось це пов'язано з Росією,
Угу.
зі стосунками Євросоюзу і Росії. Якось це пов'язано, і Польща як наче не хоче приймати в цьому участі. Якісь там відбуваються розборки між деякими європейськими країнами і Росією, і Польща як наче не хоче підпадати під цей вплив. Як наче у Росії є вплив і є тиск певний, є певні якби можливості маніпулювати деякими європейськими країнами, і Польща хоче цього уникнути таким чином.
Угу. Тут була сьогодні заява з Верховної Ради, що там готується певне переформатування Кабінету міністрів з тим, що будуть нові міністри, причому вони будуть вже від опозиційних партій. І що навіть може дійти до того, що поміняють прем'єр-міністра. Чи бачиш перестановки зараз прям такі глобальні в уряді, що може бути ще й новий прем'єр?
Ні, зараз глобальних, кардинальних найближчим часом не буде тут змін.
Угу.
Пізніше, да, можуть бути, але не зараз. Якісь є просто там коливання, спроби, хтось там щось намагається, але це не дасть прям якихось глобальних результатів.
Цієї ночі на Житомирщині оголошували радіаційну небезпеку. Через буквально там хвилинку-другу написали, що загроз немає, це типу збій. Ми вже цих збоїв дуже багато чули останнім часом. Так було і в Нікополі радіаційну небезпеку оголошували, десь ще в іншому регіоні, я вже забув якому. І от зараз Житомирщина. Чому так багато останнім часом? Чи це дійсно збої? Що це таке? Чи це щось тестують?
Ні, це щось з системою. Ця система, вона як наче вловлює певні, як би це пояснити, тобто система ця розрахована на широкий спектр сприйняття загрози. І зараз під час війни, я не знаю, з чим саме це пов'язано, там якийсь дрон пролетів десь чи ще щось, і ця система реагує.
Мгм.
Тобто, і зараз потрібно просто, щоб це не спрацьовувало, звузити оцей спектр, на що реагує система. Да, це дійсно справа в самій системі безпеки і сигналізації цієї.
Мгм. Ну, мені, знаєш, так спочатку здалося, що це нібито якась постійна така хакерська атака на оці сервіси, які сповіщають про радіаційну небезпеку. Чи може бути цей варіант, що, мовляв, це з Росії така атака здійснюється для того, щоб люди панікували, думали, ой.
Ні, ні, ні. Це якось пов'язано з зовнішнім якимось рухом.
Ага. Таке питання. Там німецькі ЗМІ писали про те, що на світ найближчим часом може очікувати глобальна така економічна криза, яка може бути навіть гірша, ніж у 2008 році. Чи бачиш ймовірність того, що може економіка полетіти в тартарари? Бо про це постійно так якось кажуть, що це теж якось під війни підв'язано, під те, що бюджети країн вичерпуються на тлі там війни і цього всього, і що потім може це все рухнути в один момент.
Так, це може бути, але це буде, якщо і буде, це буде не одночасно в усіх країнах, а це буде так поступово в одній країні, потім в іншій, в тій, що раніше почнеться вже якби підйом, а в іншій буде провал, от якось так. Але в цілому, да, це може прослідковуватись такими як плямами, мені йде зображення по всьому світу. І це буде пов'язано з тим, що буде відбуватись в цілому як реструктуризація грошового ринку, фондового ринку, бірж оцих всіх. Буде якийсь інший новий підхід до цього всього, до всієї цієї системи. Буде, скоріш за все, перехід на цифрову валюту.
Угу.
От пов'язано також з цим, да, пов'язано з цим, можливо, будуть вводитись нові валюти, якісь універсальні. Ну, вони вже, так як я так розумію, є на ось цьому ринку, там, де біткоїни і вся ця історія. Я так розумію, там вже це відбувається, але це так вузько. Але ось те, що там тестується, потім воно буде впроваджуватись на весь світ.
Отут Світлана нам пише питаннячко. Мирослава, спитайте в Ярослава наступне. Сьогодні в Тернополі писали, що підвищений ризик хлору в 6 разів. Невже Росія кудись попала? Бо про це так офіційно ніде не мовиться. Якось це так замовчується, але як факт те, що от підвищений ризик хлору.
Угу. Так, дійсно є таке, і є певні як пошкодження якихось як промислових, ну не то що територій, ну щось з промисловістю пов'язано, да, є якісь пошкодження.
Угу. От кудись міг статися такий приліт, да? Угу.
Угу. Да, от щось пов'язане з якоюсь промисловістю.
Хотів тебе спитати про сьогоднішній візит Зеленського в Туреччину до Ердогана. У них там сьогодні зустріч планується, і теж, як каже наш президент, що вони там будуть говорити про якесь припинення війни, про якось, щоб перезапустити цей процес. Що там зрештою домовляться? І отут цікаво, от Туреччина, що хоче від цих перемовин? От вони що, поклали око на якусь нашу територію? Тобто роль їхня, роль Туреччини в цьому всьому.
Туреччина хоче отримати Україну як союзника. Туреччина також зацікавлена в тому, щоб не підпадати в залежність від Росії. І якщо почнуться конфлікти між Росією і країнами, ну от Казахстан, там, Туркменістан.
Так. Азербайджан, Вірменія знову, так?
Так, да. І от Туреччина також буде, якщо почнеться цей конфлікт, Туреччина буде на боці цих країн, і Туреччина також хоче отримати Україну як союзника, ну, якщо почнеться якась така історія. І зараз, і якби схиляючи до такої майбутньої підтримки з боку України, Туреччина хоче запропонувати, ну, певну свою підтримку зараз. Не знаю поки що, в чому саме вона проявляється, ця підтримка, але от такий якби взаємообмін.
Угу. Ну, є тут така гіпотеза, що вони просто, турки хочуть наш Крим, щоб це Щоб це було їхньою територією. Я от просто, знаєш, зараз паралельно читаю там чат, те, що відбувається в партії «Слуга народу», а от невже може бути розкол президентської партії? На тлі чого? На тлі оцього корупційного скандалу, бо там я зараз бачу, що одні підтримують те, щоб Єрмак залишався, інші кажуть, ні, що він має піти. І от там одні вже кажуть, треба створювати новий уряд, інші кажуть, не треба. Може бути розпад цієї партії? Чи вона може, не знаю, якось змінити табличку, змінити назву свою?
Це певна гра. От мені йде інформація, що це певна гра, яку нам просто показують, розігрують для того, щоб створити певну ілюзію чогось, не того, що є насправді.
Ага. І ще тут одненьке питання нашої глядачки, давай ми подивимося, бо я розумію, що у нас листопад ще не закінчився, але тут вже питають, може хоча б грудень буде легше, бо виходить, що листопад – це чи не найважчий місяць в цьому році для нас. Втрати на фронті, втрати серед цивільних, корупція, корупційні скандали, дипломатичний фронт провалився теж, от, ну, все валиться. Яким бачиш грудень для нас взагалі? От це буде як такий фінал цього року.
Ну, грудень буде вирішальним. Грудень буде вирішальним, от прям переломним таким.
Прямо всій війні.
Да. Грудень буде прям переломним, будуть зміни, які потім вже будуть вести, ну, до того, що війна буде закінчуватись. Я от вже до цього говорив, що я бачу такий сценарій, і він не один цей сценарій, але зараз от цей сценарій набуває сили, і я сподіваюся, що він програється і що найближчим часом ця війна закінчиться.
Ну і ми тут теж, знаєш, не забуваємо, що попереду у нас 26-й рік, який є роком вогняного коня. От, я вже теж, знаєш, там з астрологами теж говорив на цю тему, то вони кажуть, що навпаки це рік величезних трансформацій, бо кожні 12 років щось відбувалося. Там 2014 в Україні зрозуміло, що відбувалося. Там ще трошки раніше там теж були трагедії, ще там раніше там згадувалося 90-й, 90, ну, 91-й цей період теж прям все валилося. Буде дуже цікаво, мені здається. <laughs> Ярослав, 26-й рік це.
Так, 2026 рік – це буде рік змін, прям, да, рік глобальних змін в усьому світі і в Україні. Ну і треба розуміти, що зміни – це не лише припинення війни. Є багато ще над чим нам доведеться працювати в країні після того, як закінчиться війна, і тому сподіваємось, що ці зміни принесуть нам щось приємне і більш благісне, ніж те, що відбувається останні роки в нас.
В яблучко, дякую. Дякую. Ярослав, дорогі друзі, завершуємо наш ефір. Дякую, що ви були з нами. Ставте вподобайки, підписуйтеся, будь ласка, на соцмережі YouTube каналу Ярослава, також на мій канал, і щоб у вас все було добре, не ігноруйте, будь ласка, тривоги. Ракети не треба рахувати, ховайтеся краще. До побачення.
До побачення.